Доброго вам здоров'я, шановні! Сьогодні в нас 5 липня, це свято преподобного Атанасія Атонського, Кирила та Афанасія, так казали нашому українському народові. За старим стилем, за юліанським календарем, це було 18 липня. І казали наші предки про цей день таке: якщо сьогодні місяць яскравий, то це на щедрий врожай. Ще говорили наступне: як нічна роса не висихає, значить очікуй грози. Що більше роса, то жаркіший день. Ще казали таке: якщо по небу пливуть білі чи кругленькі хмари, то дощу не буде, а коли утворюють стовпчики, то ввечері можлива гроза. А ще говорили українці стародавні: літній ранковий туман сьогодні на ясну погоду. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося українські стародавні традиції, звичаї, обряди, вірування, заборони та забобони. Все, чим жив наш український народ багато століть перед нами. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково треба додивитися це відео до самого кінця, аби про все це дізнатися. Ще ви можете поставити вподобаєчку та написати коментар. Це допоможе відео далі просунутися. Замало українців, я вважаю, знають про справжні наші традиції. Багато дуже дивляться зросійщений контент, треба це якось припиняти, боротися з цим. Тож я вас всіх запрошую допомагати в цій справі, розповсюджувати наші справжні корінні знання про Україну, а не про щось інше, що до нас з півночі постійно лізе до нас, на що воно лізе сюди. Дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість сьогодні говорити українською мовою тут, на цьому каналі. Слава Україні! Я починаю. 5 липня в православному календарі відзначається День святих Кирила та Афанасія. Афанасій, відомий як Афонський, був засновником одного з ключових монастирів на Афоні. Віряни звертаються до нього з молитвами за одужання і зцілення, а монахи – за відновленням віри та утіху в часи смутку. В народі Афанасія називали Опанасом, і день, відповідно, Опанасів. Традиційно цей день також асоціюється з природніми спостереженнями. В деяких регіонах День Опанаса вважають днем народження місяця. Червоний ореол навколо місяця сьогодні передбачає погіршення погоди. Тоді як мерехтливі зірки обіцяють ясну, хоча й вітряну погоду. Яскравий місяць віщує багатий врожай. Існує повір'я, що в цей день місяць передає свою енергію людям, тому вони просять його вночі про здоров'я та благополуччя. Слов'яни вшановували місяць як нічне світило, наділяючи його божественними рисами. В їхніх віруваннях місяць виступав чоловічою сутністю, з сонцем як дружиною та зорями як дітьми. В деяких міфах місяць і сонце були братами. Місяць також мав важливе значення у весільних обрядах, символізуючи нареченого, а зірка – наречену.
Календарний рік в слов'янській традиції поділявся відповідно до фаз місяця. Новий місяць, перша чверть, повний місяць та остання чверть, з періодом невидимості, який називався переміна. Місяць в міфології був тісно пов'язаний з життєвими циклами людини від народження до смерті, а також з природними сезонами. У фольклорі місяць отримав епітети, що підкреслюють його велич та давність, вважаючи його всевидцем, провісником та суддею. Повний місяць вважався благотворним для здоров'я, а новий місяць – символом нового початку. Неповний місяць асоціювався з невдачами, особливо в справах, пов'язаних з деревом. Люди вірили, що не слід спати під прямим місячним світлом, щоб уникнути головного болю, і не вказувати на місяць пальцем, щоб уникнути неприємностей. В народі місяць мав жартівливі назви, такі як нічник, козацьке сонце, котяче сонце та лисий віл. Тож сьогоднішній день Опанаса називався днем народження місяця. Час, коли минулі дії визначають наше сьогодення, неминуче настане. Кожен зіткнеться з наслідками своїх рішень. Добрі вчинки будуть винагороджені, а погані покарані. Необхідно примиритися з поточними обставинами та винести уроки з минулих помилок. І якраз сьогоднішній день – це урок, який допоможе досягти успіху в майбутньому. Сьогодні може виникнути сильне бажання відпочити. Не треба чинити йому опір. Краще присвятити час для повноцінного розслаблення. Схильність до суперечності може призвести до того сьогодні, що почнеться заперечення власних переконань, що може поставити в скрутне становище. Дрібниці можуть стати причиною конфліктів з близькими, що теж буде мати серйозні наслідки, тому сьогодні краще уникати спілкування з близькими людьми, краще помовчати. Цей день надасть шанс поглянути на себе збоку та оцінити свої дії. Також сьогодні не зайвим буде звертати увагу на поведінку оточуючих. Їх справжнє ставлення до вас може виявитися несподіваним. Можливо, ви побачите, що той, хто здавався другом, насправді не такий вже й доброзичливий, а зовсім навпаки. Аналіз професійної діяльності дозволить виявити сильні та слабкі сторони в роботі. Тож треба все ретельно проаналізувати. Секрет успіху в роботі, як завжди, полягає в ретельному плануванні, що дозволить ефективно використовувати час та ресурси. Необхідно звернути увагу на своє здоров'я. Хоча серйозних проблем поки немає, але недбале ставлення до себе може призвести до них в майбутньому. Що не можна робити 5 липня? Щоб не перейняти на себе чиїсь Зайві проблеми не ваші, а чиїсь посторонні. Краще взагалі утриматися від того, щоб їх обговорювати. Пліткувати не можна, ось до чого я. Особливо шкідливим може бути обговорення саме чужих невдач, адже таким чином можна залучити подібні проблеми і до себе, до своєї долі. Робота з гострими інструментами 5 липня не дозволяється. Якщо без цього не обійтися, слід суворо дотримуватися правил безпеки, бо існує вирогідність, що поранення, отримані в цей день, заживатимуть дуже довго і болісно. Сновидіння цієї ночі можуть відкрити невирішені проблеми, які потребують вашої уваги. Запишіть свої сни після пробудження та спробуйте знайти рішення для цих питань. Тож, хто був той такий Атанасій або Афанасій, якого сьогодні шанує Православна Церква? А він був родом з Каппадокії. Під час хрещення йому дали ім'я Авраам. Залишившись без батьків в ранньому дитинстві, йому вихованням займалася християнська монахиня. Авраам прагнув наслідувати її в молитвах та благочестивому житті. Він був студентом ритора Афанасія в Константинополі та згодом сам став вчителем. Авраам відзначався стриманим та аскетичним способом життя. Спав небагато, сидячи, і харчувався лише водою та ячмінним хлібом. Він досяг такого успіху в навчанні, що його вчитель Афанасій почав йому заздрити. Після цього Авраам вирішив покинути свою професію. В той час до Константинополя прибув ігумен Камінського монастиря Михайло Малеїн, якому Авраам розповів про своє бажання стати монахом. Ігумен взявся за його наставництво. Авраам отримав чернечий постриг від Михайла і нове ім'я Атанасій. Він віддавався молитвам, постам і навіть практикував обряд безмовності. Пізніше він оселився на околицях Афона, де збудував келію, навколо якої згодом виріс монастир. Головний храм монастиря був присвячений святому Іоанну Предтечі, а біля підніжжя гори з'явився інший храм на честь Богородиці. У монастирі Атанасія діяв особливий статут, схожий на статути давніх палестинських обителей. Атанасій знав про свою майбутню смерть завчасно. Він загинув під час обвалу каміння на будівництві нового храму. Його мощі протягом 3 днів залишалися непорушними, і з ран текла кров. Всі, хто торкався до них, одужували. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Завтра буде новий день, ми знову з вами зустрінемося на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я сподіваюся, ви живі, здорові, ваші близькі з вами на зв'язку, і у всіх вас все добре. Тож давайте вже зустрічатися завтра і дізнаватися про українські справжні стародавні вірування, знання, традиції та обряди. До побачення!